Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш. Сьогодні я з міста Черкаси. І зараз я у бізнес-турі, який називається «Трансформація». І цей бізнес-тур про те, як використовувати штучний інтелект в житті та бізнесі. Я його проводжу для підприємців в першу чергу, а і про те, які виклики зараз нам дає технологія, як не потерпати від цих викликів і як керувати штучним інтелектом. Ви знаєте, така цікава штука, що ми ж зараз говоримо з вами багато про четверту промислову революцію, і, але мало хто говорить про те, що у нас вже п'ята стукає у двері. А п'ята промислова революція – це коли спів, співпраця штучного інтелекту, роботів та людей. І я просто, коли я дивлюся на це, я ж розумію, що ця співпраця, вона можлива тільки тоді, якщо людина вміє керувати штучним інтелектом, не залежить від нього, не потерпає від нього, а просто вміє їм, їм керувати. І це те, чому ми, як компанія BogushTime, людей навчаємо. І якщо у вас є запитання, як воно стосується до тайм-менеджменту, то хочу сказати, що тайм-менеджмент – це про продуктивність та ефективність твою. Що таке продуктивність? Продуктивність – це коли ти можеш зробити багато. Та? І я можу сказати, що от вчора я показувала, я вже провела тут виступ в Черкасах, я сьогодні поїду до Кропивницького. І я вчора людям показувала, як я можу зробити багато роботи, одночасно використовуючи декілька штучних помічників, да, помічників штучного інтелекту, як я, як я використовувала різні платформи штучних інтелектів, тому що вони на мене працювали. Це про продуктивність. Але зараз виникає питання, а ефективність вона де? Бо ефективність – це ж планування, це ж цілі, це ж стратегії. І мене вчора питала, скажіть, будь ласка, який такий штучний помічник може допомогти в цьому? І я відповіла, штучний інтелект не може вам допомагати в стратегуванні, тому що він, ну він, ні, він може за тебе вирішити, як тобі жити, але жити тобі. І тому я хочу, щоб ви розділяли ці речі. Все, що, все, все, що стосується твоєї власної стратегії життя, твоїх емоцій, твоїх рішень, штучний інтелект може допомогти. Але якщо ти намагаєшся на нього перекласти відповідальність за своє життя, ну так А якщо ти намагаєшся перекласти відповідальність за твоє життя на штучний інтелект, то тоді ти той завжди будеш його жертвою. Да? Ти тоді завжди будеш від нього потерпати, ти завжди будеш від нього залежати. Знаєте, от одне з заперечень, які люди кажуть стосовно використання штучного інтелекту, що він залежить від електрики і інтернету. Ну це правда. Він залежить від інтернету та електрики. І це вам відповідь, чому ви є головними. Ти є головний в твоїх стосунках зі штучним інтелектом. Ти, не він. І тому ти йому даєш завдання, ти йому показуєш мету, ти його навчаєш, не хтось інший. Все це робиш ти. Зрозуміли? І тут з'являється ефективність, тому що тайм-менеджмент – це про планування. А планування заради чого? Воно заради того, що ти хочеш досягнути, як ти хочеш прожити своє життя. Тому що керування часом – це не про те, щоб все встигати. Зараз, дійсно, за допомогою штучного інтелекту ви можете встигати набагато більше речей. Набагато. Тому ми зараз вже почали вставляти штучний інтелект, помічників штучного інтелекту в наше навчання. Ми курси для вас підготували, де ви дуже легко просто берете і просто користуєтесь. Ми це все для вас зробили. Але в чому головна ідея? Да, твого життя, в чому вона? Хто тобі її підкаже, крім тебе самого? Але це те, що я побачила. Ми от нещодавно проводили навчання в одній компанії, і я, е, ну, я, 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 я навчання підготувала, але в мене є інструктори, які його проводять. І тут якраз у нас новий інструктор, який стажирується, і вона проводила навчання, і я зайшла туди, щоб подивитися, як вона працює. І я хочу сказати, що вона прямо молодець-молодець, а як вона через все це пройшла, тому що вона прямо взяла людей в керування і сказала, так, зараз будете робити те, що я сказала, говорю вам, дивіться уважно і так далі. Але моя ідея головна в тому, що я побачила, в якій розгубленості зараз знаходяться люди. Тому що багато людей колись, ще у тисяча, ну не знаю, там, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, чи може у дві тисячі п'ятому році, вирішили, що вони не комп'ютери, не люди, що це їх не стосується, що вони будуть використовуватися, використовувати різні, різне обладнання, просто його використовувати, не намагаючись розібратися, як воно працює. І да, воно так дійсно, є люди, які комп'ютерщики, да, я ж пам'ятаю, як у мене в компанії був сисадмін, потім ще хтось з'явився. Зараз, якщо у мене щось не працює, я наймаю людину, я беру людину, яка розуміється на комп'ютері, на інтернеті, на програмуванні, вона мене, для мене це робить. Це нормально. Але слухайте, люди, якщо ви хочете керувати штучним інтелектом, вам потрібно прибрати оцю хибну ідею про те, що ти не комп'ютерна людина.
Тому що якщо ти сам себе обмежиш, якщо ти впадаєш в розгубленість від того, що тобі потрібно натиснути не ту кнопку, яку ти звик натискати, а ту, яку поряд, ти просто це пропускаєш. Це ж просто якийсь жах, коли людина дивиться на інтерфейс, да, тобто на екран свого комп'ютера, і не бачить, і каже, в мене цього немає. А коли ми беремо і дивимося на його екран і тикаємо йому пальцем, каже, дивись, так от же воно. Людина каже, о, точно воно в мене є. Коли людина паникує від того, ой, я щось натиснув, у мене все пропало. А що ти натиснув? А я не знаю. А навіщо? Да, тут? І ми от через все, все, все це проходимо. І є люди, які проходять це швидко, є люди, які проходять це повільно. Проблема ж не в тому. Проблема в тому, що якщо ти обираєш бути власником штучного інтелекту, то тобі потрібно пройти от через твій страх і через твій, твій страх технологій. Я знаю, я дивлюся на той маркетинг, я дивлюся на що роблять, коли не кажуть правду, багато провайдерів, постачальників всяких різних таких от послуг, вони навмисно роблять тебе тупим, щоб, ти, щоб брати з тебе гроші і щоб ти їм платив і платив і платив за свою тупість. Люди добрі, ну ви всі розумні. Особливо українці, я це знаю, ви розумні. Тут просто оберіть свою, а, свою розумність і скажіть собі, я можу в цьому розібратися, тому що легко. Це легко зробити, особливо якщо поряд з тобою є хтось, хто тобі допомагає. От практикум у нас завершився, да, інструкторка провела всіх через цю розгубленість, і знаєте, що вони всі сказали після того? А це не, а це з'ясовується, що це дуже легко. А я думав, що це важко, це ж це складно, не складно, не важко. Просто потрібно пройти це. Пам'ятаєте, як ви навчалися ходити? Вставав і падав, вставав, і ножки підкашувалися, і тремтили, але це, це, це пройшов. І тут так само. Наша п'ята промислова революція на вас, на нас наступає, і нам потрібно до неї підготуватися. Тому я всіх запрошую до нас. На любому курсі, на який ви до нас заходите, ви обов'язково будете мати справу зі штучним інтелектом, який буде на вас працювати. Бо ви потрібен вам час, да, налаштувати. Доходьте до нас, ми вас навчимо розбиратися в часі, розбиратися в штучному. Або потрібно вам якось там з фінансовим мисленням розібратися. Ми допоможемо розібратися з фінансовим мисленням та ще і а, зі штучним інтелектом. Потрібне здоров'я, енергія і так далі. Допоможемо і ще й штучний інтелект дамо. Домовилися? Все, я на вас чекаю. Вам на сьогодні просто потрібно скласти перелік задач, порахувати час, визначитись з пріоритетами і все зробити. Все, пока.